До речі, по кількості сексу можна взнати приблизний вік чоловіка. Наприклад, зараз в мене з жінкою раз в тиждень, і то означає, що мені за 40. Колись в мене було кожного дня, і то означало, що я жив в гуртожитку. Я от не розумію, чому некультурно питатися в жінки про вік. Я чисто випадково бачив ситуацію. Я стою, він її питається, каже, скільки тобі років? Вона каже, а ти вгадай. Що ти питаєш, а наскільки я виглядаю? Я кажу, та скажи, скільки тобі років, ти в паспортному столі. Є пару способів взнати вік жінки. Можна поцікавитися, в рік кого вона народилася по східному календарю. Наприклад, якщо вона коза, додаємо 12 років, то їй або 16, або 28, або 40 років. Потім дивишся в паспорт, а тій козі 52. Є ще один спосіб. Наприклад, якщо я йду за якоюсь жінкою, я собі думаю, ага, в лосінах, значить до 30. На каблуках, значить до 40. В хустині, значить до 50. Обертається, то сусід з Голландії приїхав.